Файне вам вітання. Говори, говорять, і я говорю, та й даю вам тему для обговорення. Як вам таке? Позитив розвівся з дружиною, яка виявилась коханкою Потапа, а сам таємно женився на дівчині, що, будучи одруженою, лобизалась з іншим чоловіком. Ну що ж, шановні, як сказав герой серіалу «Мелодрама»,
Это круговое наебалово.
а тому welcome to український шоу бізнес. Буквально вчора Позитив приголомшив новиною про Юлію Сахневич. Виявилось, що пара офіційно перебуває у шлюбі вже більше року. І це все після тривалої паузи більш ніж 3 роки, коли співак, якщо можна так Позитива назвати, приховував свій роман. Тепер колишній партнер Дорофєєвої здивував публіку зізнанням. Виявляється, закохані розписалися ще рік тому. Під час війни молодятам не хотілося влаштовувати гучну гулянку. Просто розписалися і відзначили це вечерею з рідними. А це дуже похвально і за це респект деяким з прізвищем Верба повчитися б такої скромності. Перший шлюб Олексія з Анною Андрійчук тривав 8 років. До речі, ми тепер знаємо, де був Позитив. Схоже, саме участь у танцях з зірками і знайомство з Сахневич стало останньою краплею в остаточному рішенні про розлучення. Але й для самої Юлії танці з зірками були зовсім ось такі неоднозначні. У 2018 році під час четвертого ефіру шоу «Танці з зірками» танцівниця Юлія Сахневич, яка була заміжня за тернопільським співаком, зі сльозами на очах розповідала про болючий розрив після 4 років подружнього життя. За словами Юлії, вона повністю присвятила себе чоловіку, однак стосунки, про які вона мріяла, так і не склалися. Пара розійшлась. Але схоже, що пристрасна танцівниця вже тоді була ніяк не одинока. І це запримітили навіть глядачі шоу «Танців з зірками», адже іскру в очах помітили в її партнера, актора Павла Вишнякова. І підозри не виявились марними. Під час гала-концерту та після пара цілувалися, не ховаючись від камер. До сих пір невідомо, чи почався цей роман до розлучення Юлії з чоловіком, чи після. Хоча ситуація так собі, але з колишньою Позитива ще більш цікавіше. Блогер-пліткар Богдан Безпалов в одному зі своїх останніх випусків повідомив, що репер та продюсер Потап зраджує Насті Каменських з її подругою та колишньою дружиною Позитиву Аннею Андрійчук. За словами оглядача українського шоу-бізнесу, співачка та екс-дружина Олексія Завгороднього довгий час були найкращими подругами. Однак зараз дівчата не спілкуються, і Безпалов пояснив чому. Ганна Андрійчук, колишня дружина Позитиву, була саме тією, яка перебувала в теплих обіймах Потапа, в той час, коли Настя Каменських намагалась тримати свою професійну форму, розповідав блогер. На сьогоднішній день, каже він, Андрійчук та Потап разом. За інформацією інсайдерів, після одного з виступів репера за кордоном, із клубу вони поїхали разом у готельний номер. Позитив зізнався, що у першому шлюбі він не зраджував Аню, але іноді вона зазирала в його листування в телефоні і доходила висновків, що фізична зрада таки присутня.
До речі, з дружиною Потапа Настею Каменських Позитив чомусь також давно не спілкується. Про те, що Каменських відписалась у соцмережах від своєї подружки Анни Андрійчук, з якою тривалий час була у дружніх стосунках, Позитив також нібито нічого не знає. Про розлучення позитивна парочка повідомила в 21-му році, заявивши, що до розставання привели різні інтереси та погляди на життя. Напевно, погляд Потапа був тоді не досить позитивний. Ось таке воно замкнуте коло українського шоу-бізнесу. Поки один плаче, його жінка на комусь скаче. Але то вже зовсім інша історія. Ми ж зі своєї сторони бажаємо сімейного щастя новій позитивній сім'ї. Кохайтесь, бо воно того варте. На цьому наразі кінець, але to be continued. Говоріть, говорю, бо в розмовах породжується істина. На добраніч.